Сплата штрафу та зняття розшуку через Резерв Плюс. На сьогоднішній день це вже є реальність і чимало людей цим правом користуються. Але давайте розберемо, які є плюси і мінуси даної можливості для того, щоб не потрапити, як кажуть, у просак. Да? Тому не перемикайте. Не так давно у застосунку Резерв Плюс появилася можливість сплати штрафу онлайн і зняття розшуку через застосунок. Дійсно, така функція була запущена у липні місяці, але вона тоді набрала не такої саме популярності, як на сьогоднішній день, оскільки тоді можна було зняти розшук виключно за неоновлення даних. Але ця функція була досить а, малий проміжок часу, тому що вийшло тільки штраф за неоновлення даних до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і після того вона перестала працювати. І не так давно вже запрацювала нова функція – це зняття розшуку за неявку по повістці. Е, і щоб ви собі розуміли, дуже багато людей, хто получав повістку, але не кожному з них е, з'явилося таке повідомлення через застосунок. Для того, щоб воно з'явилося, потрібно, зрозуміло, попробувати оновити застосунок, вийти з нього, зайти, тобто, але все рівно не завжди воно працювало. Тому в такому випадку, все ж таки, якщо немає у вас такого повідомлення, а ви хочете закрити це питання е- і зняти з себе розшук, то це виключно в бумажняному форматі. За рахунок того, що подається адвокатський запит, отримується відповідь, подаємо заяву про визнання вини, сплачуємо штраф і далі вже знімається розшук. Якщо ж ви хочете все ж таки сплатити штраф онлайн і закрити питання швидше, то, зрозуміло, це як один із таких варіантів для реалізації свого права. Тобто, якщо, наприклад, ви бронюєтеся і вас там керівник каже, давай сьогодні треба вже знімати розшук, то це як варіант. Але тут також є певні ризики, тому що е, зняття з розшуку через застосунок, дійсно воно є зручно, ви заповняєте е, форму, подаєте там, да, от сплатить, подать заявку, ви заповняєте все в електронному форматі, заповняєте поля, потім вони на підставі цієї заяви десь протягом півтори-двох годин розглядають її, і вам виноситься постанова. Ви її приймаєте, проплачуєте, і після того у вас з вашої банківської карти знімає безпосередньо п'ятдесят відсотків від вартості самого штрафу. Тобто від сімнадцяти тисяч це вісім тисяч п'ятсот гривень. На перший погляд це дійсно є зручно, тому що в принципі не потрібно нікуди йти, не потрібно платити адвокату, не потрібно ні про що думати, сам собі вдома з телефоном раз-два зняв і закрив питання.
І щоб ви собі розуміли, десь в мене ось клієнта було буквально вчора, то в ньому зняли розшук через півтори години після сплати штрафу. Ну, дійсно, в принципі, дуже зручно і непоганий варіант, якщо вам треба от прямо зараз і геть швиденько бронюватися. Але як чимало працівників Т Ц К та С П повідомляють про те, що Резерв Плюс, він дійсно дуже часто глюче, можуть бути якісь питання по його роботі і якісь хакерських атаках, і дійсно це повідомлення може бути втрачено. І в такому випадку все ж таки пропонують робити скріншоти цих повідомлень і направляти лист до Т Ц К та С П для того, щоб все ж таки підшили під вашу справу, під повістку, що дійсно ваше питання закрите. Тому, в принципі, е- якщо вам потрібно бронюватися швиденько, то це дійсно той варіант, коли можна це зробити швидко і набагато дешевше, да, от з однієї сторони. Але ж, що робити в тому випадку, якщо ви не бронюєтеся, да, от вам потрібно зняти розшук, то потрібно також мати на увазі той факт, що якщо ви знялися з розшук через Резерв Плюс, вам може на протязі певного проміжку часу, може день, може два-три, прийти нове повідомлення на Укрпошту про те, що вам необхідно з'явитися до Т Ц К та С П для оновлення даних або проходження В Л К. Тому це один із таких перших ризиків. І наступний ризик – це те, що дана функція вона не допускає сплати штрафів за інші порушення військового обліку. Зрозуміло, що двісті десята стаття Кодексу про адмінправопорушення вона передбачає дещо більше порушень прав військового обліку. Тобто це невчасне оновлення даних, неявка по повістці, невчасне проходження В Л К та інші, тобто це такі прям, да, от ключові три. То, зрозуміло, ви можете сплатити штраф виключно тільки по одному пункту, тобто це за неявку по повістці. Всі інші функції, вони на сьогоднішній день не працюють. Тобто, якщо вам прийшло повідомлення про те, що у вас не оновлені дані вчасно, то, зрозуміло, багато Т Ц К та С П пропонують навіть на адвокатський запит приїхати особисто особі для того, щоб скласти на вас протокол, постанову і притягнути вас до відповідальності. Але зрозуміло, що це ж ніхто не хоче робити, всі хочуть робити віддалено. Тому дана функція через адвоката, вона також працює, можна зробити це віддалено, але виключно не через Резерв Плюс, а вже в письмовому форматі, саме за рахунок заяви, постанови та іншого. Таке ж саме питання стосується і військово-лікарської комісії. Тобто, але ж там штраф дійсно буде більше, вже не сімнадцять тисяч, а може бути більший.
Тому, якщо, друзі, у вас виникають питання, то ви завжди можете отримати консультацію телефону, який бачите на екрані. Я з радістю вам розповім, яким краще шляхом іти, чи краще проплатити через резерв, чи краще піти трошки довшим шляхом, але мати повністю підтвердження тих документів, що дійсно ви офіційно закрили питання, сплатили штраф і маєте всі підтверджуючі документи. Тобто, ну і зрозуміло, можна вибрати стратегію по зняттю розшуку, по закриття у зв'язку із строками давності. Це все також розглядається індивідуально. Тому, кому потрібно, звертатися, допоможу. Ну і зрозуміло, напишіть свою думку в коментарях з даного приводу, що ви думаєте відносно сплати штрафів онлайн через даний застосунок. Ну а з вами, друзі, завжди був я, адвокат Вадим Війтенко, який з радістю вам допоможе у вирішенні ваших питання та дійсно розповість вам у YouTube каналі, як правильно захистити свої права та інтереси. Не забуваємо робити лайк, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!